Традиційно починаємо з оперативної інформації, все, що відбулося за ніч і все, що відомо станом на цей ранок. Скажу одразу, оперативки не так багато, але поговоримо про, по-перше, атаку росіян на Україну. Безпілотниками сьогодні вони по нас били, і маємо ось такі наслідки. Віталій Кличко, очільник української столиці, написав вранці таке: після нічної атаки Б П Л А на Київщину у Печерському районі столиці на кількох поверхах вісімнадцятиповерхової недобудови виявлені уламки дрону. Руйнувань постраждалих немає, пожежі не було, дописав він. Потім на сторінці К М Д А з'явилося повідомлення, що також в амбулаторії Це Пе Ем Ес Де Печерського району поруч із недобудовою, куди впали уламки, пошкоджене одне вікно, ніхто не постраждав. З приводу інших ем, прильотів, шахеди вночі потрапили, ну, прилетіло по трьом підприємствам в Черкасах, повідомляється. На одному з них ліквідація пожежі ще продовжується. Попередньо обійшлося без постраждалих. Але повертаються графіки відключення світла, вірніше, як, не графіки відключення світла, вибачте, я помилився, а екстрені відключення. Отже, другий день поспіль фактично нас е, повідомляють про те, що екстрені відключення вже застосовуються нині, от зараз, станом на дев'яту нуль три, на Дніпропетровщині і на Донеччині, повідомляє ДТЕК. Більше того, Сумщина і Кіровоградщина також підключаються, тобто розповсюджуються на інші регіони. Нагадаю, що вчора також в декількох регіонах були застосовані екстрені відключення світла, і тоді в місцевих органах влади повідомили, що причина у перенапруженні. Такою є оперативна інформація. Хотів би до вас з двома запитаннями, пане Бориславе, звернутися, якщо дозволите. Перше, дивіться, як показово, повідомляють про Печерський район. Печерський район – це серце міста Києва. Коли ми говоримо про шахеди і уламки і так далі. Вже вдруге чи втретє, навіть там за останній час фактично, на Печеру е- щось прилітає. Ми пам'ятаємо навіть випадок, коли там до Банкової ледь не долітали і так далі. І багато хто пов'язує це з тим, що переводять фактично ППОшників у піхоту. Це так, чи росіяни навчилися просто, ну, там, майстерніше використовувати ці шахеди? Ми знаємо, що вони летять нижче, ми знаємо, що вони там можуть оминати деякі загородження і так далі. Тобто ось таке запитання. І друге, з приводу графіку відключення світла. Ем, то що, виходить так, що коли у нас там мінус один, мінус два, мінус три максимум, от сьогодні зараз мінус два в Києві, там в інших регіонах, можливо, мінус три. То що, вже також вони запроваджуються, ці екстрені графіки відключень? А що буде, якщо мінус п'ятнадцять буде? Вибачте, що навантажувалися цими запитаннями.
Чому? Я спробую відповісти, хоча по другому запитанню я не експерт, але так сталося, що я запрошував експертів до себе, і вони пояснювали, що відбудеться.
Розумію, да.
Перше, давайте з, про мобільні вогневі групи. Їх кількість справді зменшилась, і ми це бачимо. Переводять їх дійсно і переводять разом з автівками, на яких встановлені а, системи збиття шахедів, це від кулеметів до шилок. І ну, ми бачимо, що цього немає, їх стало менше, це перше. Тому так, це впливає. Але також росіяни змінюють і моделі своїх шахедів, і змінюють підходи, і навчаються. На жаль, не можу сказати, що ворог у нас такий тупий, що нічого не вчиться. Вчиться. Ця мерзота вчиться, і більше того, вона розуміє, що треба зробити, щоб досягнути максимум результату. Але ми бачимо, що і у нас не вчаться. На жаль, тому що замість того, щоб збільшити кількість мобільних вогневих груп, щоб фактично починати з використанням гвинтокрилів, з приборами нічного бачення, з іншими девайсами, відловлювати і знищувати ці шахеди, ми цього не бачимо. І це, на жаль, ну, це, це реальність. Інженери пропонують рішення, які не хочуть реалізовуватися в Україні нашою владою. Причина цього мені невідома. Але ще раз, є інженерні рішення, є системні підходи. Гроші, ну що ж, ресурси України є, можливості теж. Може, треба менше витрачати гроші на різні історії, наприклад, єдиний телемарафон, програми Офісу президента, ну тому що Офіс президента жирає мільярди гривень, а треба нагадати, що коли Зеленський прийшов, то щось біля дев'ятсот мільйонів гривень зжирав за цей час. Навіть долар в чотири рази не, з, не девальвував в Україні, ну, <laughs> в гривні, вибачте, не е, втратила свою ціну в чотири рази, а в чотири рази виріс, виріс кошторис, який витрачається на Офіс президента. Є і інші варіанти, але ще раз кажу, по-перше, треба цим займатися, по-друге, не зменшувати кількість вогневих груп, а по-третє, і це головне, вивчати, що робить ворог, і реагувати на це. Не реактивно, а проактивно, створюючи проблеми для ворога, в тому числі і на підльоті, на підльоті цих шахедів, а не те, що ми бачимо зараз. Ну, всі це розуміють. По питанню відключень, так енергетики попереджали, що при падінні температури до мінус п'яти почнуться відключення. Ну, тому що у нас, на жаль, система дуже постраждала. Тому тут нічого дивного. Єдине, що, що це системно може статися дійсно при мінус п'яти, а при мінус п'ятнадцяти, як ви запитали, це перетвориться вже на велику проблему. Е, на наше щастя, зима доволі тепла була. Сподіваємось, що вона буде такою ж, але от зараз, кажуть, морози повинні прийти.
Подивимося, як готові до цього в Україні, але головна проблема в тому, що у нас все відбувається неочікувано. Зима приходить неочікувано, прильоти відбуваються. Пам'ятаєте, коли на захист енергооб'єктів витратили десять мільярдів, а потім з'ясувалося і повідомили, що на сто відсотків захищені ці об'єкти. А потім з'ясувалося, що об'єкти не захищені, їх зруйнували, а гроші витратили. Так от мені цікаво, а хто покараний з тих, хто витратив ці десять мільярдів і не захистив? Жодна людина? Ну, тоді нічого страшного. Будемо спостерігати, як відключаються, виключаються, відбувається, вибачте, аварійне відключення або планове відключення, а ті ж самі чиновники будуть витрачати нові мільярди гривень і ні за що не відповідати.